Бакучіол. Чи дійсно це конкурент ретиноїдам? Сьогодні розбираємося.
Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Тож, говорячи загалом про ретинол, про бакучіол, слід, звісно, розібратися, що це таке взагалі. Це природна хімічна сполука, натуральна, яка як витяжка з насіння такої рослини, як псоралея цільнолисна або щільнолисна. Чесно кажучи, я цю назву в голові не тримаю, але для того, щоб це сказати вам, звісно, я це запам'ятала, тому не думайте, що я там, типу, ношу це все в своїй голові. Він використовується, як виявляється, вже дуже-дуже давно, з давніх часів, ще з стародавньої медицини. Ну і в косметичних продуктах ви можете зустріти таку назву, як рослинний ретинол або біоретинол, тому що він за своєю дією дуже схожий саме на ретиноїди. Ну і зараз ми розберемося, як саме. Перший ефект – це антиоксидативний, тому що бакучіол є потужним антиоксидантом. Він здатен нівелювати негативну дію вільних радикалів, в тому числі від ультрафіолетового випромінювання. Учасники одного дослідження протягом 56 днів двічі на день використовували сироватку з бакучіолом. Їхня шкіра там випромінювалася UVA променями. Яким чином, не знаю. <laughs> Тим не менш, дослідження такі були. Тобто це in vivo дослідження, тобто на людях. І у 23, точніше, на 23% у них помітили зменшення провисання шкіри. І також у учасників на 29% шкіра стала більш сяючою. Я не знаю, як це вимірювали, але тим не менш такі дослідження є. Плюс з бакучіолом шкіра менше подразнювалася, тобто було менше ось цього почервоніння, лущення, яке от може спричинятися саме сонячними променями. І цікаво, що бакучіол саме працює з променями типу UVA. Це ті промені, які досягають нас в будь-якому випадку, в будь-яку погоду, чи то сонячну, чи то хмарну, тому що ці промені здатні проходити через хмари, через вікна ваших автівок, через вікна офісу і так далі. Тому проти цих променів треба захищатися. Тому ми говоримо про те, що навіть в пасмурну погоду все одно потрібно це робити. Ось. Якщо говорити про UVB, <laughs> UVB промені – це ті, які спричиняють от саме burning, від цього слова, різні фізичні реакції на нашій шкірі, тобто подразнення, опіки. Інші дослідження говорять про те, що бакучіол здатен впливати на вироблення колагену нашою шкірою. Були також дослідження, в них приймали участь 100 людей. Протягом 12 тижнів вони використовували сироватку з бакучіолом. Чи не сироватку, засіб з бакучіолом. І було помічено, що у них обличчя стало більш рівним, розгладженим, було менше зморшок, менше почервонінь, більш таким підтягнутим. Це все ефекти від колагену насправді. Тому наскільки він рівноцінний саме ретиноїдам, важко сказати, але зовнішні дослідження, такий анамнез, він відбувся. І доказова база, вона вже є. Тому тут це не щось таке абстрактне, про що ми говоримо, як, <laughs> наприклад, вживання колагену питного, так, там, про що ми говорили якось в відео. Далі були також дослідження стосовно того, як бакучіол може збільшувати типу захисну функцію шкіри. Наносили на меланому бакучіол, це також було дослідження in vitro, тобто в пробірці саме, і він пригнічував зростання саме ось цих злоякісних клітин. Також було дослідження в пробірці, так само in vitro, що при використанні бакучіолу, точніше, він здатен пригнічувати біологічні процеси, які впливають на розвиток ракових пухлин. Тобто, <laughs> навіть наскільки ось глобально цим ретиноїди похвастатись не можуть. І що ж спільного між ретиноїдами та бакучіолом? І той, і інший, вони сприяють оновленню клітин. Ну, із сказаних досліджень так ми можемо зробити висновки, що бакучіол, він має омолоджуючий ефект, має заспокійливий ефект шкіри, тобто зменшується почервоніння. Так, це відлущення клітин також шкіри в цілому. Тут ще варто сказати про пригнічення пігментації та вирівнювання тону шкіри. Ну і як ретиноїди, він також впливає на акне, тобто він пригнічує зростання бактерій, які саме викликають різні неприємні реакції на шкірі. Ну, таким чином, такий досить неконфліктний інгредієнт можна вводити в свій догляд. Чому? Тому що він не дратує шкіру. Ретиноїдами потрібно користуватися поступово, починати довго, з маленьких доз. <laughs> Тут немає такого правила, тому що тут немає таких ризиків. Тому однозначно в цьому є плюс. Також ретиноїди, вони протипоказані вагітним жінкам і тим, які годують.
Ніяких досліджень не було, тому що ніхто їх проводити на вагітних, звісно, не буде, на годуючих мамах. А у бакучіолу таких протипоказань немає. Ну і загалом, якщо у вас дуже чутлива шкіра, ну, бувають такі випадки, коли там або якісь алергічні реакції є, або у вас купероз, і вам і так важко, ви ніяк, важко вам підійти до введення ретиноїдів в маленьких концентраціях. Це також історія для вас. Також, що потрібно додати, він є фотостабільним, тобто в косметику і в денну косметику, і в вечірню, нічну використовують бакучіол як інгредієнт, тому що він на сонці ніяк не деактивується. Але сказати, типу, він кращий однозначно за ретиноїди, ну ні, мабуть, тому що ретиноїди все-таки мають дуже тверду доказову базу. З бакучіолом дослідження були, так, це працює. Якщо ви вже користуєтесь ретиноїдами, не треба кидати їх і починати <laughs> користуватися бакучіолом. Якщо ваша шкіра вже адаптувалася, повірте, для неї це взагалі кайф і не потрібно нічого змінювати. Ну, тільки якщо ви хочете щось потестувати. А якщо говорити про продукти, дуже часто комбінують у складі і бакучіол, і ретиноїди. Так, ну давайте хоча б декілька продуктів розглянемо. Улюблений Medik8, <laughs> у них є пептидна сироватка з бакучіолом 30 мл. Так, і тут в складі бакучіол 1,25%. Є також центела азійська. Ну, вона взагалі як антиоксидант, як такий заспокійливий інгредієнт працює. Ну, дуже класний інгредієнт насправді, тому звертайте на нього увагу. І екстракт квіточок алої, вони також заспокоюють. Ну, склад хороший, відгуки хороші, виробник хороший, тому, думаю, можна пробувати. Тут є також ще масла. Масла, вони мають живильну функцію, тому в складі з усіма антиоксидантами, які ми маємо, заспокійливими інгредієнтами, ну, я думаю, що це дуже класна штука. Ну і куди ж без поли? Чесно, я стала фанатом цього бренду. Я не пам'ятаю, декілька разів купувала, він називається бальзам для обличчя. Лякатися цього не потрібно, він дуже класну органолептику має, він класно вбирається і немає ніяких дискомфортних почуттів, відчуттів. Так от, тут є і бакучіол, і вітамін А в формі ретинолу, і вітамін С, і пептиди, і цераміди. Ну, чесно, такий набір компонентів, ну, це така, знаєте, виключення насправді. І працює він класно. У мене колись була отут така от морщинка, отак от, прям рівнесенько.
І я коли там, типу, щось мімікрувала, могла не помітити і не контролювати цей процес. І її важко було позбутися, от вона там була. А він реально працював. Я через тиждень <laughs> вже бачила, наскільки розслабляються м'язи і вона зникає. Тому і ніякого подразнення не було взагалі. Тут, до речі, 0,3%, 0,3% саме ретинолу і 2% бакучіолу. Тому прям рекомендація, рекомендація, highly recommend, одним словом. До речі, у Transparent Lab є два продукти. Один чисто з бакучіолом, я маю на увазі без комбінації з ретиноїдами. 1% бакучіолу, пептидний комплекс 1%. А багато відгуків теж хороших. Я от на різних сайтах перечитала, передивилась. Ось, тому це один із варіантів. І інша у них є, інший крем, там в комбінації бакучіолу з ретиналем саме. І тут 1% бакучіолу, пептидний комплекс також є 2%, інкапсульована гіалуронова кислота 3%, інкапсульований ретиналь 5%, це означає, що його 0,5, типу чистого ретиналю. Ну, інкапсульований – це спосіб доставки. І захист самого інгредієнту від розрушення. Правильно? Так. Ось, тому, так, і ще один достойний представник. Ще хотіла показати вам, ну, по прайсу, ну, такий кусь-кусь, але бренд, виробник дійсно достойний, це Allies of Skin. У них є також масло для обличчя, саме з бакучіолом. І тут 10% вітаміну С, 5% вітаміну Е, 1% бакучіолу. Ой, така яка пляшечка гарнюща, божечки, просто за одну пляшечку вже можна півціни заплатити. Ну, наостанок, французький бренд Avène, тому що з нього саме почалася епоха бакучіолу. Є у них крем Derma <laughs> Absolue, моделюючий крем для відновлення щільності шкіри, ось така повна назва, і в складі є саме бакучіол. От, все. Ну і наостанок вже по традиції я вас закликаю в цей час, як ніколи, піклуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні! До речі, не забудь підписатися на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати. Хочеться, щоб наш україномовний YouTube контент ставав кращим і його ставало більше.